Надзвичайна ситуація, яка вона і що означає? Чи знаємо ми, як поводитися в таких ситуаціях? І що робити, щоб надзвичайна ситуація ніколи не виникала? Про свічку і мишок, про праску, неслухняне лисеня, пожежника вовка та пригоди дітей на кризі сьогодні розповість нам пані Христина Авдєєва, капітан служби цивільного захисту, головний фахівець зв'язків з засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби України. Вітаю вас, пані Христино, на нашій планеті дітей.
Свічка і дві мишки. Раз дві мишки в темну нічку вкрали в кума Клима свічку, засвітили в комірчині, чи нема тут сала нині. Кажуть, ми тепер багачки. Ті дві мишки не обачки, хоч комора сала повна, тільки ж загорілась вовна. Загорілось раптом сіно, від вогню усе згоріло. Ну а як же наші мишки? Не дізнаєтесь із книжки, бо хоч як шукав ретельно, та було без свічки темно. Небезпечна праска. Розповім вам, діти, казку про страшну, гарячу праску. З нею жодна гра не гра, тож від праски дім згора. Скажеш, праска не страшна, в поміч всім стає вона. От і нині наша Алла фартушок попрасувала. Теж прасує бантик Галя, йде до школи, наче краля. Тільки ж хто забув підказку, залишив під струмом праску. І вона, ну що вона? Ой, тепер вона страшна, бо уже годину й другу пересилює напругу. І така надходить мить, що від неї стіл горить. Потім шафа, інші речі. Що потрібно знать малечі? Галі, Валі, Климу теж. Стережімося пожеж. Пам'ятай оцю підказку. Не лишай під струмом праску. Автор Олекса Кубець. Про неслухняне лисенятко. У лісі густолисому звіряткам добре жить.
І пити є, і їсти є, і є де відпочить. Було в лисички бурої маленьке лисеня. І дуже мами слухалось, аж до якогось дня. А в той день на галявині, де вчора був пікнік, знайшло воно коробочку, а в ній один сірник. Яка гарненька паличка, матусю, подивись, такої не знаходив ще ніхто на весь наш ліс. Озвалась мама: цур йому, покинь і не бери. Сірник страшним огнем цвіте і родить пожари. Схотілось лисеняткові погратися з огнем, то мами не послухалось, сховалось за кущем. І там аж доти гралося, покіль сірник розцвів. І скоро ліс увесь, як є, в вогні палахкотів. То й мусили звірятка всі світ за очі тікать. І де тепер їм їсти, пить, і де ж тепер їм спать? Хвилина на виїзд. Дзвінок. Пожежна? Так. Горить! Адреса наша Сливова, 15. Ясно, виклик прийнято. Знайомий всім сигнал звучить, і вже машина на шосе. Одна хвилина, чи й скоріш, встигають всі, чи дощ, чи сніг, і ти здивований стоїш. Ти б так зірватися не зміг. То тренування, воля, сприт, то вміння, праця. Так живем. Звучить сигнал, машина мчить, щоб поборотися з вогнем. Пожежний сон. Небилиця жарт. Сниться, сниться вовчикові Вові, він тепер пожежником у Львові. В місті Львові на найвищій вежі. Що він? Львів рятує від пожежі? Ні, він спить, бо кожен має знати. Раз пожежник, значить мусиш спати. Хтось так мовив, жартував, напевно, тільки ж вовчик наш повірив ревно. Раз довкіл, ніде нема пожежі, то пожежник спить собі на вежі, наче там не треба пильнувати, ні на мить не полишати чати. Вовчикові спати до вподоби, він віддав би все на світі, щоби міг поспати. Ну, вночі це, звісно, вдень також, чи рано там, чи пізно. Аж якось ві сні хлопчині сниться, в небі грім, вогниста блискавиця, а довкола Львова наче хмари, палять все закляті яничари. Гей, вставай, лежать в цю мить негоже, тільки ж він прокинутись не може. Він пожежник, значить, мусить спати, тож згорів, не полишивши чати.
Вовк на кризі. Вечір нахмарилась нічка сліпа. Хто там? Гей, хто там? По кризі ступа. Хто там? Бешкетний? Пригоди шука? Сам же важкенький, а крига тонка. До ополонки туди, де корчі. Хто? Чи не вовк? Зібрався вночі? Вже доповзає ще трішки, ще мить. Рибки запраглось хвостом наловить. Так бо нарадила лиска кума, наче в самих у нас тямку нема. Добре ловилось на змерзлій ріці. Щуки, в'юни, карасі, окунці. Стій, ще зловив ось такого лина. Досить. По кризі шугнула луна. Вже навантажив повненький мішок. Час би й до лісу, бентежиться вовк. Знову чалапає вовк по льоду, з рибкою хоче забути біду. Тільки ж побільшав уловом вантаж. Вовк обережно чалапає, аж... Крига тоненька прогнулась, тріщить. Стій, не тріщи, ще хвилинку, ще мить. Тільки чи просьба зарадить біді? Гляньте, наш вовк у холодній воді. Вовчику, брате, чіпляйся за край, кидай мішок, вже хоч сам виповзай. Так от, повзи і повзи до кінця. Всім до нагоди порада оця. Як проломиться крига притьма, тільки повзи, бо рятунку нема. Звісно, найкраща порада така – там не ходи, поки крига тонка. Ну а що рибку загубиш? Дарма, тут уже вовчику ради нема. Олена Цегельська, «Пригода на ковзанці». Ріка замерзла, гей, лід на річці уже тугий. На всі голоси перекликались хлопці й дівчатка, вертаючись зі школи. На лід, на лід, на ріку, на ковзанку! Кликали друзів ті, які жили на передмісті, недалеко річки, що півколом оточувала мале містечко. Незабаром весела громадка, побренькуючи ковзанами, стрілась на льоду. Спершу з краю то поскладували, то товкли лід за каблуками, пробуючи, чи досить сильний. Міцний, кричали, сміло вперед! І тут почалась весела гульня. Хто на ковзанах, хто на самих підошвах, ковзались аж любо. Спершу з краю, а потім щораз далі, ближче до середини. Льодяні штукарі виконували різні фігури, збуджуючи подив. І в цьому розпалі й не завважили, що хвилинами лід зловіщо потріскує. Трісь, трісь, наче застерігає. Найбільші штуки виконував Гринь, необережно вихопився майже на середину ріки. Забув, а може й не знав, що пливуча вода ріки посередині найбільш рвуча і найпізніше замерзає, що лід там найтонший. Раптом він почув під собою зловіщий тріскіт. Почув, що тратить опір під ногами, що поринає вглиб у крижану воду.
Його охопив жах, і він закричав несамовито: «Хлопці, я потопаю! Ох, рятуйте! Подайте руку!» На щастя, в останній хвилині він встиг ще вхопитись руками за край льоду. Ба, але лід тонкий, ломиться йому під руками. Побачивши це й почувши крик, діти наче завмерли з переляку. Деякі почали тікати з льоду, а дехто з більших хлопців кинувся Гриневі на порятунок та спинив їх старший Андрійко криком: «Стійте! Ви його не врятуєте, а ще самі потопитесь, там лід тонкий!» Він десь то читав чи чув, що коли не можна наблизитись до потопаючого на тонкому льоду чи у багнистій мочарі, то треба йому подати якусь дошку чи жертку, що мав за що вхопитися руками. Миттю розглянулись за чимось підхожим. Ба, а тут нічого. Ні деревини, ні гіллячка. А Гриневі вже вода підкошує ноги. Ще хвилина й потоне. Хвилина смертельної тривоги на всіх обличчях. Раптом погляд Андрійка впав на перевернений човен рибалки дядька Миколи, що не встиг його сховати перед морозом. І блиснула щаслива думка. «Гей, хлопці, перевернім човен гори верхи, суньмо по льоду впоперек ріки, до Гриня, і то швидше». Мов ті муравлі, вони вхопили човна й посунули по льоду. Деякі вскочили в човен і стали з краю для рівноваги. Андрійко спереду, у найвужчому місці. Усі затамували в собі віддих. Що то буде? Чи вдасться? І в душі моляться. Боже, Боже, додай Гриневі сили, дай, щоб урятувався. Матінко Божа, допоможи. Андрійко схилився з човна і своїми міцними руками вхопив закостенілі руки Гриня. «Тягніть човен на берег!» – скомандував. Усі потягли човен і витягнули за човном Гриня на твердий лід. Ще мить і небезпека минула. Усі діти відітхнули з полегшою, а Гринь уже ледве дихав із напруги, холоду й переляку. Одяг на ньому мокрий, крижанів на зимовому вітрі. Андрійко скинув з нього ковзани й скомандував: «Біжім якнайскорше до найближчої хати». Узяли Гриня за руки й хотіли бігти, але він так ослаб, що й рушитись не міг. Тоді одні взяли його попід пахви, а другі за ноги. І так понесли до хати дядька Миколи, що була найближче. А там уже й сам дядько, і дядина Ганна, ціла рідня кинули роздягати Гриня, розтираючи його руки та ноги. Миттю дядина Ганна зварила чаю, поклала Гриня в ліжко і напоїла, а щоб зігріти, обложила всього його пляшками з теплою водою. Усі діти стояли мовчки кругом ліжка та й співчуттям поглядали на товариша. Чи переживе він цю страшну пригоду? За деякий час Гринь перестав тремтіти, заплющив очі і став спокійно дихати. Тсс, тихо! Дядина Ганна положила палець на вуста.
Він спить, буде жити, буде здоровий. Радісно, гамірно побігли діти до батьків Гриня повідомити, що сталося. Мама Гриня зі сльозами на очах обняла Андрійка й сказала: «Коли б не твоя швидка допомога й відвага, мій Гринь уже би був неживий. Спасибі тобі, що врятував мені мого сина».
Дякую вам, пані Христино, за такі повчальні історії. А вам, діти, нагадую, що треба бути обережними всюди, щоб надзвичайні ситуації ніколи не виникали.
Ой ти, коте Марку, ходиш по ярмарку, не торгуєш, не купуєш, тільки робиш сварку. Не торгуєш, не купуєш, тільки робиш сварку. Геть побив горнятко, сполохав курчатко, вкрав у бабці кусень сала, ще й кричить, що мало. Вкрав у бабці кусень сала, ей, отакий шматок, ще й кричить, що мало. Ой ти, коте, коте, зелена я свитка, по ярмарку ходиш, бродиш, тільки робиш збитки. По ярмарку ходиш, бродиш, тільки робиш збитки. По базару ходиш в червоних чоботях, не роби нам, коте, шкоди, ходи на роботу. Не роби нам, коте, шкоди, ходи на роботу. Ой ти, коте Марку, ходиш по ярмарку, не торгуєш, не купуєш, тільки робиш сварку. Не торгуєш, не купуєш, тільки робиш сварку.